Обов'язково щодня перед тим, як приступити до праці і перед тим, як заходжу у свинарник, ретельно і гарненько дезінфікую підошви взуття, в якому я якраз по свинарнику і пересуваюсь. Ну і плюс до всього цього, оце от взуття знаходиться у мене суто біля свинарника, у ньому я працюю у самому приміщенні. Те взуття, в якому я пересуваюся по самій фазенді, воно інше і воно в мене не використовується всередині в приміщенні. Значить, що стосується безпосередньо засобів, якими я проводжу дезінфекцію в самому свинарнику. Значить, два види дезінфекції – це волога дезінфекція і суха дезінфекція. Значить, Мультиклін Аква, рідкий дезінфікуючий засіб від компанії ЗВК. Значить, роблю трьохвідсотковий розчин даного препарату, розбавляємо його із водою, значить, тридцять мілілітрів даного ну, дезінфікуючого засобу додаю у десять літрів води, розмішую його у пульверизаторі, який я використовую для оброблення колорадських жуків. Дуже гарно розмішуємо до однорідної концентрації і ретельно всі стіни, підлогу, загороди обробляємо оцим от концентрованим діючим засобом. Ну і таким чином раз на місяць проведемо вологу дезінфекцію усіх приміщень у нашому господарстві. Повністю весь інвентар обробляється, тачка, за допомогою якої вивозяться фекальні маси, тобто усе дуже-дуже-дуже ретельно і гарно обробляється. Родільне відділення, відділення, де в мене знаходиться хряк, ремонтні свинки, повторюсь, усе дуже-дуже гарно і дуже ретельно обробляємо. Що стосується обробки приміщень сухими дезінфікуючими засобами, робимо це значно частіше, щонеділі, зранку, перед тим, як проводиться управочка, обробляю повністю всі свої приміщення сухими дезінфікуючими засобами від тої ж самої компанії ЗВК, конкретно кліносаном, п'ятдесят-сто грамів діючої речовини. Такий от вигляд вона має, неначе білий порошок. п'ятдесят-сто грамів діючої речовини наносимо дуже гарно і ретельно на підлоги у наших свинарниках. Ну і, в принципі, декілька, можна так сказати, зайців вбиваємо е, цим от препаратом. Дуже гарний такий приємний запах е, стоїть у свинарнику. Разом з тим піклуємося і про наших сусідів, для того, щоб не доставляти їм дискомфорт. І разом з тим цей от препарат, він дуже гарно і ефективно працює по знешкодженню різного роду бактерій, вірусів.
Якщо такі є на господарстві, а я думаю, що вони в будь-якому випадку є або з'являються, тому що ну, приміщення, де ми утримуємо свинок, вони достатньо якби специфічні і мікрофлора тут не ідеальна. Тому в будь-якому випадку бактерії і різного роду, можна так сказати, шкідники можуть з'являтися на господарствах. Якраз от Кліносан і допомагає нам нейтралізувати і побороти всю оцю от нечисть.